Вітання аграріям з поля. У нас сьогодні 9 липня. Спека дуже чутлива, так сказати. В общем, поїхали подивитися на нашу сою. Соя Озборн. Значить, що вона у нас зараз у стадії цвітіння. Такі прекрасні квіти на ній. Цвіте повним ходом, бобиків поки не спостерігається. Висотою трошки вище коліна. Чистенька, гарненька. Працювали ми по цій сої пропізахлор, значить, і раз гліфосатом накрили. <clears throat> Так ніби чисто, гарно. Не вважаю, ще де-не-де є огрішок, там невеличкий. Так, в общем, такі справи. Значить, спека у нас доволі серйозна, конкретно валить. По кукурузі дуже це видно. Особливо там, де під деревами скручується. Усе. Значить, і сої. Там, де слабі посіви, видно, листочки закручуються. У людей тяжко, сої дуже тяжко. Особливо там, де ті, хто рано посіяв, були зріджені сходи. І в результаті вона ніби закрила, але все одно жарить так, вона листячко опускає, дуже, дуже їй тяжко. По цій сої бачимо, ніби в неї тургор в прекрасному стані, листочки всі догори, прекрасно себе почувають. Дай Бог, щоб вона пережила цю спеку. Так, ну тут навряд чи, мабуть, вийде добуть у нас. В общем, бульбашки дрібнесенькі є, але їх мало. Сухо мало обсипається, без лопатки не можна їх видобути, так сказати. Значить, цвітіння є і по 5 квіток було, і по 4. В общем, потихеньку цвіте, в'яже. Бобики. Надіємося, що буде. У цьому році бачимо, міжвузля має коротеньку відстань. Значить, вона в цьому році буде невисока. Ну, значить, буде трішки легше її молотить.
Так, ну що, соя хороша. Буду на кукурузці, покажу кукурузку. Що у нас до чого. Такий, в общем, масивчик. Буде у нас щось. Так, в общем, слідкуємо далі. Так, в общем, <clears throat> заїхали на кукурузку. Там, де у нас вийшов експеримент, так сказати. Значить, стоїмо там, де не було внесено значить, цинку. І зараз плавно перейдемо туди, де був внесено цинк. Значить, що ми можемо бачити? Кукурузка вже височенька, вже більше 2 метрів. Значить, тут листячка так само тягнеться вгору, якщо ми можемо бачити, да? Знизу ще поки не відсохають. Значить, кукурузка поки що себе відчуває досить добре. Так. Ну це в такому вона стані. Міжряддя видно далеко. Хорошо. Де-не-де є. Нижнє листя сохне. Але по цьому році, по цій жарі нічого страшного. Так сказати. Тут у нас назад йдемо, да, там, де не було внесено. Вона трошки тут і нижче. Ну, щоб суттєво щось сказати. Так. Слід оприскувача. Це ми тут виходили. Йдемо, так сказати, майже на край поля, щоб подивитися. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Так. І тут було внесено, да? Щось замітив якусь. Хтось гризе. Хтось гризе. Сонечко пече. Тлю гризе. Тля. Ну, у нас немає висококліренсних оприскувачів, щоб щось Ага. Тут ось ще є якийсь метелик. Кукуруза солоденька. Всі хочуть її над'їсти. Ой, що я скажу? Спека взагалі дихати не дає кукурудзі. Да ще я як не маленький, так взагалі тяжко. Так. Це в сусіда соняшник. В общем, що я скажу? Агрікоровська кукуруза. Ну і тут така стоїть кукурузка. Там, де, значить, зараз кукуруза у нас не викидає ще волоті. Я думаю, це набагато плюс, бо підходив до кукурузи, яка була посіяна раніше. Приймочки, значить, починають сохнути. А вони, значить, починають сохнути, це може бути недозапилення качана. Це, звісно, біда. Ой, то таке. В общем, може, перечекаємо якось цю спеку. А далі вже щось наладиться. Хочеться доща, але бояться треба його, бо зараз такі дощі проходять грозові, що просто жах. В общем, якось так. Кукурузка росте. А ми радіємо. Все, миру, добра.